Ще трохи новорічного настрою привезла громадська організація «Запорізький вектор» інтернату для хлопчиків з вадами розумового розвитку. Благодійники допомогли волонтерській групі «Angels» приїхати до особливих дітей з інтерактивною виставою. Хлопчаки дуже чекали на цей візит, адже просто неймовірно люблять подібні заходи.
Наши дети очень любят, они хорошо уже знают наших друзей Запорожского вектора. Э, И очень хорошо и очень приятно, что ребята организовывают представления на базе нашего детского дома, потому что у нас есть детки, которые, к сожалению, не могут посещать мероприятия, которые проводятся у нас в городе.
Діти від історії про Морозка у захваті, і це помітно в їхніх щасливих очах. Сміх, оплески і просто неймовірні емоції заповнили зал. Але благодійники завдяки меценату Олександру Богуслаєву приготували не лише виставу, а й ще приємний сюрприз.
Притом сегодня мы приехали не с пустыми руками, Запорожский вектор откликнулся и помог. И сегодня дети получат не только хорошее впечатление, но еще и сладкие подарки.
Такі поїздки та вистави надихають і на подальші звершення. Відтак реалізуються не просто одноразові соціальні проекти в місті, а завдяки Олександру Богуслаєву формуються традиції допомагати нужденним.
Уже стало традицией, что «Запорожский вектор» при поддержке Александра Богуслаева совместно с волонтерской группой «Angels» приезжает в детский дом к мальчикам с проблемами развития.
Представники інтернату для хлопчиків впевнені, «Запорізький вектор» без підтримки не залишить. І не лише привозитиме інтерактивні розвиваючі вистави, а й даруватиме щастя й тепло іншими способами.